Дуже негативно.
В якому сенсі, якщо можна конкретно?
У прямих. По всім, як кажуть, питанням. Так що можете мене розстріляти.
Нічого.
Зараз, що як не так, то зразу 15 років. 10 років у Сталіна була без права переписки, а отут вже ще більше.
Немає?
Немає вдач.
Немає вдач.
Перше негатив, що війна. Він прийшов миру. Він повинен бути кістьми лягти. А це діло гинути там, гинути там люди. Я така, ви такі. Ну, у вас є мати рідня, і в мене є рідня. Вас жалко тим, а мене жалко тим. Так що треба людей сохраняти.
А я не слідкую за його діями просто.
Немає зовсім?
Зовсім.
Оцей рік тяжко, дуже тяжко.
Тяжко його оцінити.
Ну, тому що грошей нема, нічого нема. Зарплати упали, все упало, а ціни на продукти виросли і на квартплати.
Ну, а є якісь перемоги, наприклад?
Наверное, нету. Наверное, нету, ребята, ничего. То єдине, що Майдан переміг, і все. <laughs> Это только то, що Майдан, это не он переміг, а Майдан. І все, люди. Я думаю, що як було, так воно все і залишилося.
Ну, судя по новостям, то злочинність тільки зросла.
Да. Да.
Потому что то стреляют, то убивают, то взрывают, то грабят, то сбивают машины эти на переходах людей, поэтому злочинність зросла. Може, вона й зменшиться якось, ну.
Я так розумію.
Можна було би краще.
А що так?
Ну, не знаю. З цими тоді в Київпастранці, з цими задержками, зуби на полки. І з маленькою дитиною, і кредити, то це сложно-сложно мені було витягуватися. А в принципі, могло бути і круче.
Що можна за 1000 рублів прожити пенсію? Я, наприклад, два інститути закінчила. Кандидат наук і 1100 рублів пенсія. І 29 років, скільки? 39 років проробила я. Із них десь 24 роки проробила директором школи. І що? І це життя?
Він вийде і навіть в камеру не дивиться, як виступає. Він навіть народу і в очі не дивиться. Що можна ще сказати про нього? Він за себе, за олігархів, за себе вони тільки переживають. А за людей це бидло, кажуть, це не люди, не роботяги. Оце всі стоять і тут з копійки живуть, а вони там живуть дуже прекрасно. От вам і вся
Ну, пенсію можна прожити. Яценюк сам казав, всі афіші були, як до власті рвалися. Казав, геть я не боюся, казав, що пенсія 3 тисячі буде пенсія, то добавте що-небудь, люди. Як же жити за 1000 рублів? 500 рублів треба квартиру заплатити.
Молочко, дівчатки.
Як же вони хоча б трошечки мали б, що війна, то війна. Кому мать?
А війна? Війна, звісно, війна, тому що люди на ній наживаються, не люди, а олігархи наживаються. Треба і танки продати, і самольоти, і одежу пошити, і все. А хто цього страдає? Умирають сини не їхні, а наші.
Те, що обіщали, не зробили. Казали, що за 2 неділі не буде війни в Донецьку. Це ж таке, ну, а зараз піднімають услуги, ціни на послуги, на газ, на світло. Що тут хорошого? Нема нічого хорошого. Ні, в цьому місяці ще ні, сину. 42 роки стажу, 1000 гривень пенсія, га? Нема що говорити, діти, нема. Ну, як людина, він старається, він хоче, але в нього нема команди. Команда стара осталась. Вот і все. Він рада душа в рай, та гріхи не пускає. Вот таке діло.
И самое главное, что меня не устраивает в нашем президенте сейчас, это то, что открытие, во-первых, не продажа Рошена, меня это как бы немножко бесит. И то, что сейчас в Киеве буквально на каждом шагу открылись десятки магазинов Рошен. То есть, ну, как бы, мне кажется, что как бы не этим должен заниматься президент, когда страна в жопе, извините за выражение. Ну и плюс то, что как бы вся ситуация на Востоке, как бы я не понимаю, что он делает, зачем он это делает и как он это делает. Он обещал, что закончит за 2-3 часа все, что происходит на Востоке. Это уже тянется год. Кому это выгодно, зачем это, ну, можно самому догадаться тоже. Потому что любая война — это просто две стороны зарабатывают деньги, когда, можно сказать, патриоты умирают просто-напросто. Вот и все.
Як? Можна було б краще, звісно. Долар скільки? 8. Став скільки? 21. А зарплата як була, так і лишилася 3 тисячі.
Ціни кусають.
І живи як хочеш.
Но он и так как камикадзе. Поэтому быстро мы хотим, чтобы было все быстро и сразу. Так же не бывает. Лично я ничего против Порошенко не имею.
Дальше пусть так и продолжает работать на этой же волне. Все.
Ну, важке питання, я аполітична людина, я в політику не лізу, не хочу, це дуже гниле діло. Не дуже подобається його діяльність, але тут треба дивитися з різних боків, тому що не все так просто, як всі думають. Більше невдач, на жаль. Ну, багато чого ми не знаємо, ми простий народ, тобто тут вже нічого не скажеш.
Ну, у нас так люди привыкли все сразу получать и в бизнесе, и везде. А нужно подождать, нужно запастись терпением. И легче всего эту власть хаять и говорить, кто плохой, а кто хороший. Ну, у нас же люди только умеют хаять, а никто даже пальцем не пошевелит, чтобы что-то хорошее сделать. Возмущенных у нас 80% в этой стране. Но никто пальцем не пошевелит, чтобы что-то изменить. Легче всего собраться и поплакаться друг другу. Нет, надо что-то делать.